Всім доброго дня! Приїхав мій чоловік з Києва. Зараз будемо дивитися, що він нам привіз. Я то знаю теоретично, але зараз буде розпаковка, побачимо.
Ну що, доброго дня чи вечора.
Привіт! Як дорога?
Фух, ну його в баню такими дорогами. Замучився, за що такий сюрприз привіз.
Ну, показуй, цікаво вже всім.
Бо у нас із цієї, із цієї інкубації нічого не вийшло, а душа горить, а все одно хочеться, хочеться розвести. Тож, погнали. Ну ти не знаєш, що я купив.
<laughs> Я догадуюсь.
Догадуйся.
І сонечко світе.
Так, щас. Ох, мої хорошенькі. Не кидав їх у багажник, бо й зупинявся, і там в багажнику ще й мочалка. У мене лежить щас і мочалочка. Лежить все, щоб давав їм водичку. О. Міняв ящик. Заїхав, узяв ящик, бо той розкис повністю. Той, що мені дали, повністю розкинувся. А це брама темна. О, які дівчатки. От такі гарненькі. Ех, ех. Пустренькі. Бо я їм давав водичку, а вони перелили. Так я заїхав в магазин у Лохвиці. Тоді заїхав, був і в Лохвиці ж був.
І сонечко відсвічує.
То пішли вигружати наш брудер.
Угу.
Всі дуже цікавилися за наш брудер. Який він у нас. Тож, якраз сьогодні їздив у Київ по справах і заїхав до гарного знакомого, купив таку браму нам. Так. Ага. Будемо розпаковувати. А ну покажи глядачам, які у нас тут умови. Як утримуємо віконечко. Все у них так.
Жара.
Да, тут тепленько. І випускаємо. Це у нас.
Щоб не повилітало.
Так, нічого, нічого. Ех, які гарненькі. Ох. А дорогі, будеш кричати на мене.
З мене, звісно, знайомий взяв кошти не як з друга.
<laughs>
Згріб по повній програмі. А ну, які гарненькі.
На страуса там один похож.
Ага.
<laughs>
А це у нас біленькі, це майстер Грейс хрещені з брамою світлою. От такі у нас гарнесенькі, красиві всі. Тож буде у нас тепер іще й другий завід по птиці.
Нюхайтесь, знайомтесь.
Так, давай не будемо, хай їм тепленько буде. Закриваємо все. І розлив воду. І в багажнику вода. Я взяв їм, поставив туди, от бутилку обрізав. Вони вилили, розкис той ящик. Вони почали мене по багажнику бігати. Одне залетіло через ляду прямо в салон. Поки я наколдував того ящика, як бомж побирався по тій лохвиці, поки знайшов цей ящик. Вони дали мені три ящика. Один вони вдачно поламали, так я вже тут по дорозі пересадив. Ой, пішли, покажемо глядачам ще. Так, це у нас. Ага, тут вони вже позаходили. Зараз покажемо нашу світлу браму. А ну. Це у нас світленька брама. От такі у нас дівчата, да? Понасирали дівчата і хлопці. Ой, яка курочка. Зараз упіймать, показати глядачам. Дивіться, яка гарненька. Хто, хто може буде планувати собі браму, дуже хороші курочки. Такі, знаєте, сімейні. А там он уже мами наші сидять. Так що першого-другого квітня вже будемо чекати курчаток. Будуть у нас і квочки. Якраз квочки і собак поганяють і все. Тож, пішли, пішли, будемо поратися. Передіться, знять з себе оце все. Дорога, друзі, ужас. Просто одним словом. Тож, погнали далі працювати.